Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні у нас буде невеличкий такий розпродаж. Ось такий перфоратор 2000 гривень. 350, 1400, робочий, неробочий 100 гривень, працюючий 50 гривень, 50 гривень, ніби працює. Потім робочий 250 гривень, бензопила працююча 680 гривень, моторчик 200 працює, ключик 46 на 41 100 гривень, молоточок ось такий 80, фомки 50 та 80, кувалдочки 170, 110, молоточок 90. Ось такий вал 380 гривень, газовий ключ 150, вила 90, трамбовка 80, лещата повністю працюючі 600. Потім ось такі лещата 100, вони тут під ремонт треснуті. Ось. Сокира 50, викрутка 30 та газовий балон 100. Потім мотор 1550. Працює повністю, на вигляд як новий, бірок немає. Можу зазняти відео роботи, більше нічого не можу сказати. Зварювальний апарат 600 робочий. Ось така в нас річ акумуляторна. Комплектація. За ціну будемо домовлятися. На цьому наразі все. Дякую за перегляд. Буду чекати вас у вайбері.